Давно не було на каналі такої рубрики «Так, ні». Тобто ви задаєте будь-яке питання, яке вас турбує, на яке можна відповісти так або ні. А я відповідаю на нього і даю вам розгорнуту відповідь. Тому буде декілька варіантів. І так, перший, другий і третій варіант. І так, відповідь так, але дещо складним шляхом. Цей шлях буде складним більше для вас внутрішньо, ніж зовнішньо, бо прийдеться знайти злагоду між своїми якимись протирічними сторонами. А можливо, це тема про активність, пасивність, тому тут, в принципі, відповідь так, але через деякий час, коли вибір буде зроблений в сторону більшої рішучості. Наступний варіант. Тут однозначне так, хоч тут, в принципі, і молодший аркан, а тут старший аркан, але все одно, коли випадає пентакль, яка рука, да, дає нам цей пентакль, це однозначно так. І тут навіть з Божою допомогою, з підтримкою, з таким благочестям, скажімо так. І третій варіант також так, але тут буде наданий шанс для того, щоб зробити щось, але чи скористається ним хтось або ви? Взагалі, що ця карта має під собою на увазі, зараз подивимось. Знаєте, тут так, але таке дуже тяготливе, дуже складне, дуже противоречиве також. Тут є вплив з сторони, ну і взагалі за те, щоб це так було легким і невимушеним, тут мови не йде. Тобто тут треба прям поборотися за це так, треба прям попотіти, скажімо так. Ось такий вийшов коротенький розклад так, ні. Я дякую вам за перегляд. Будьте активними, ставте лайки, трошечки коментуйте, бо це все ж таки мотивує мене хоч щось знімати. Бо я поки що входжу в цю двіжуху Ютуба і, як бачите, мій контент такий разнобойний. От, тому, можливо, вам щось конкретне було б цікаво побачити, почути від мене. Можливо, ви трошки іншого формату чекаєте. Тому буду дуже вдячна вашим пропозиціям.